Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного ув'язнення заочно засуджено зрадницю, яка пішла на співпрацю з Російською Федерацією в Луганській області. Колаборантка обіймала керівні посади в окупаційній адміністрації захопленої Троїцької О Т Г. Зловмисницею виявилася сорокаоднорічна місцева мешканка, яка зробила кар'єру саме під час окупації території Луганщини.
Задокументовано, що з квітня дві тисячі двадцять другого року спочатку загарбники призначили її на посаду керівника кадрів окупаційній адміністрації. Згодом зрадниця очолила посаду начальника так званого Троїцького районного управління юстиції Міністерства юстиції Л Н Р. За дорученням російських загарбників посадовиця займалася підбором кадрів для розширення складу підрозділів окупаційної влади, також організовувала внутрішній контроль та аудит у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, адвокатури та нотаріату на користь ворога. Нині на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто за частину п'ять статті сто одинадцять прим. один, це за колабораційну діяльність, та за частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили слідчі С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.